Вітаю вас! Я ведуча Інна Якобенко, рада усім, хто разом із нами. Проєктом «Персона грата». Проєктом, в який ми запрошуємо людей широкоформатних, неодновимірних. І робимо його, власне, також для тих, хто цікавиться саме такими особистостями. Немає кращого дня для щастя, аніж сьогодні, вважає моя сьогоднішня гостя. Людина цікава, творча, неординарна, вона і в будні намагається внести якнайбільше яскравих кольорів. Хто вона за кілька секунд після традиційної бліц-анкети.
Ваше життєве кредо.
Немає кращого дня для щастя, аніж сьогодні.
Що ви змінили б у собі, якби мали таку можливість?
Якщо ви про характер, то хочу навчитися говорити тверде «ні».
Без чого не можете вийти з дому?
Зачіска і макіяж. Як це не банально звучить.
Що може змусити вас розсміятися?
Та я дуже несерйозна людина, посмішка завжди на поготові.
Чого ви найбільше боїтеся?
Самотності.
Чого не любите в собі?
Мені важко вибачитись, навіть коли я усвідомлюю, що це змінить ситуацію на краще.
Чого найбільше не любите в інших?
Не люблю нещирих і хвальків.
Хто із сучасників викликає у вас захват?
Такої конкретної людини немає, але подих перехоплює, коли спілкуюсь з Владикою Федором, коли читаю Ліну Костенко, коли слухаю «Минає день, минає ніч» Мозгового. Та цей список дуже великий.
Які якості найбільше поважаєте у чоловіках?
Уміння брати на себе відповідальність.
Про що ви у своєму житті шкодуєте найбільше?
Я шкодую про те, що маю лише одну дитину.
В яку епоху ви б хотіли жити?
Мене влаштовує і наша.
Рейтинг власного життєвого успіху.
По синусоїді, але 10 буває досить часто.
Отже, сьогодні у мене в гостях директор Полтавського міського будинку культури Леся Марталішвілі. Вітаю вас.
Доброго дня всім.
Пані Леся, ви відносно нещодавно очолили такий потужний творчий колектив, якому багато років, 59-й сезон триває, да, з 1 вересня 60 почнеться 6 десятків років. Усталений колектив, усталені уявлення про прекрасне і так далі. Да? Але кілька років ви успішно кермуєте всім цим закладом, колективом і дуже помітно з боку для журналіста, наприклад, намагання, успішне намагання творче урізноманітнити подачу, да, відійти від якихось таких махрових совкових підходів, будемо відвертими, да, і шукати нову форму подачі. Я маю на увазі навіть от останні якісь там цьогорічні, да, новорічні, там мюзикл, Буратіно і так далі, маю на увазі творчі пошуки. Наскільки вам було важко взагалі переключитися? Ви учитель інформатики за освітою, так?
Математики і програмування.
Математики, так? Ну, математик здавалося. Хоча добре розвинене логічне мислення, воно спонукає до творчості також.
Воно допомагає. Ну, по-перше, Інна, дякую за запрошення. Дуже несподівано було почути ваш голос в телефоні. По-друге, дякую за достатньо високу оцінку моєї роботи, так, як керівника закладу, яку я тільки що почула, сприйняла. Мені дуже приємно, я, мабуть, не буду зараз намагатися приховати цього. Я вам скажу, що я також ще років 10 тому назад не уявляла собі, що життя десь поза межами шкільної освіти існує і таке яскраве, і таке багатогранне, і різнобарвне. Але виявилося, що мої здібності, я на керівних посадах працюю вже, мабуть, років з 10, то мої здібності, вони можуть бути мені у нагоді в будь-якій сфері людської діяльності. І культура також підкорюється потрошечку. <laughs> Тому я думаю, що, ви знаєте, людина, яка прагне чогось досягати, бути успішною, вона знайде себе в будь-якій життєвій ситуації.
Коворкінг клуб «Равлик» прихищає нашу передачу. Ми намагаємося в передачі створити таку невимушену розмову майже на домашній кухні. Так? Тому, будь ласка, частуйтеся.
Вам вдається, аромат чудовий, глядачам можуть нам позаздрити, тому що дуже приємна атмосфера, потріскують дрова і все дуже тепло.
Да, лимонний чай, і все спонукає до того, щоб поговорити просто, да, про о наболевшем, о пережитом.
Дякуємо. Дякуємо.
Я не знаю, якби, етапів вашого професійного шляху. Я знаю, що була третя школа, ліцей перший, да? Де ще довелося, якби?
21-ша гімназія, ще я була директором 21-ї гімназії. І, в принципі, моя робота в гімназії привела мене в ліцей, тому що ну, так складалося, що, ви знаєте, різні політичні моменти, вони завжди привносять в наше життя якісь несподіванки і якісь зміни.
Угу.
Тому якраз на той час був період, коли сходив з посади Андрій Всеволодович Матковський, приходив до влади нинішній мер Олександр Федорович, і прийшлося трішечки якось відповідати цій ситуації. Можливо, спочатку то я думала, що це для мене дуже особистісний якийсь такий нюанс, що важко буде пережити зміни в своєму житті, але, в принципі, я думаю, що я зробила правильний крок, коли спокійно уступила дорогу людині, яка дуже хотіла бути директором ліцею і робила для цього все можливе і неможливе, хоча, в принципі, колектив До сьогоднішнього дня, коли ми спілкуємося з моїми колишніми колегами, то слова звучать: "Повертайтесь, ми вас дуже чекаємо".
Ну, я думаю, вас тепер колектив, який вас не відпустить просто.
Да, я вже й не піду нікуди звідси.
<laughs> А нас сьогодні у міському будинку культури яку палітру гуртків, інших заходів, де можна провести дозвілля чи хобі реалізувати і так далі, ви пропонуєте? Що у вас зараз є?
Ну, вже традиційно міський будинок культури – заклад, який налічує порядка 30-35 творчих колективів, клубних формувань, склад яких змінюється, оновлюється, осучаснюється, якось переформатується, але ну, десь, якщо в кількісному брати плані, то це порядка 35 колективів на сьогоднішній день. Причому вікова категорія людей, які у нас приходять для того, щоб займатися творчістю, розвивати себе в креативному якомусь напрямку, це діапазон від 3 до 87 років на сьогоднішній день. Є суто дитячі колективи, є колективи, які, ну, ми називаємо їх «Золотий фонд міського будинку культури», які фактично разом з будинком культури порядка 59 років уже існують і працюють, плідно працюють, знані не тільки у нас в місті, а й за межами навіть України. Тому ну, я хочу сказати, що ми постійно працюємо над тим, що намагаємось якось осучаснити всі ці колективи, навіть, можливо, якісь там трішки для культури і не традиційні моменти привнести. Сьогодні у нас на базі міського будинку культури працює міська ліга КВН. Сьогодні у нас на базі міського будинку культури працює літературна студія «Золота осінь». Працюють клуби філософського спрямування, які вивчають реріховську культуру, які працюють над філософією життя. Тому не тільки колективи, де танцюють, співають, театральні, також у нас є два колективи театральних. Дуже широкий діапазон. Людина, яка прийшла до нас, привела свою дитину, свою онуку чи сама прийшла, вона може паралельно реалізовуватися і сама. Тобто такі, да.
І такі династії, да? Бабуся, дідусь ходили там чи до Якова Орлова покійно, чи до когось там театральний гурток, і так продовжиться. Леся Анатоліївна, в одному з інтерв'ю я читала, що як там, когда ви знали, з какого сора ростуть цвіти, якби ви знали, з чого творяться декорації там часто і так далі, і костюми і так далі, да? Тому що, ну, мабуть, не, ну, я не думаю, що кардинально там помінялася ситуація. Я думаю, що культура фінансується, ну, якщо не в останню чергу, то десь в передостанню, не дуже з цим.
кучеряво, і доводиться виходити із власного розуміння можливостей, <laughs> потреб і досвіду, і потенціалу.
Ну, я вам скажу, що в колективі, де люди хочуть чогось досягати, хочуть працювати, розвиватися і реалізовувати себе, можна працювати навіть при мінімальному, скажімо так, матеріальному забезпеченні. Хоча у нас є спецфонд, є благодійний рахунок, ми маємо можливість розвиватися в тому напрямку, в якому ми вважаємо за потрібне. Тобто, якщо ми вважаємо як колектив, що нам зараз потрібно сучасне світло, то всі наші надходження ми спрямовуємо на те, щоб купити сучасні освітлювальні прилади. Якщо нам потрібні костюми, якийсь творчий сезон оновлювати, да, тому що ми бачимо, що ми вже не відповідаємо тому, що хоче бачити глядач, то відповідно ми працюємо над тим, щоб придбати фурнітуру, тканину і так далі і тому подібне. Тобто є можливість трішечки якось самому впливати, колективу вирішувати і впливати на те, як ми наші фінанси можемо витрачати собі на користь.
Ну, але це ж якраз, знову ж таки, хапає за язика, при грамотному плануванні. От я знаю, що, наприклад, новорічні заходи ви починаєте десь там з кінця весни, та?
Ми вже почали.
Уже на наступний рік, тим більше.
Ми вже почали, да, на наступний рік.
Я знаю, раніше десь в травні почав, зараз ви почали зразу.
Угу. Угу. Зараз почали ще раніше.
Відбулося, відбулося. Тобто збирається якась художня рада, як це все відбувається?
У нас є таке поняття, як методична служба. Такий термін є і в освіті, але це дещо інше. У нас методист – це людина, яка не тільки пише сценарії, вона їх реалізовує як режисер, вона впливає на те, як цей сценарій повинен реалізовуватись іншими службами: світло, звук, технічні якісь забезпечення, костюми і так далі. Тобто своє бачення методист повністю якби реалізовує в комплексі. Така служба у нас на сьогоднішній день нараховує 5-6 працівників, тому що дівчата у нас молоді, швиденько тікають в декрети, у нас постійне <laughs> оновлення кадрового складу. Тому от саме цією службою методичною і готуються всі заходи, які проводяться міським будинком культури, які проводяться в місті, на площадках біля театру Гоголя, на сцені Листопада міські заходи. Тобто ми збираємось, ми ставимо собі чітку задачу, що ми хочемо отримати в результаті, тобто який формат заходу, що вимагає сучасність, тому що 9 травня, яке ми готували свято 2 роки тому, і те свято, яке ми в цьому році готуємо, вони абсолютно кардинально, діаметрально протилежно спрямовані, і різні ми цілі ставимо, різні методи їх досягнення обираємо.
Життя, звісно, носить корективи і повинні бути гнучкі, якби.
Так, да.
В контексті.
Стандарти. Угу.
В анкеті ви написали на запитання, про що шкодуєте, написали, що шкодуєте, що у вас тільки одна дитина. У вас донька, да, похожа на вас.
Так, так.
Донька виховувалася мамою вимогливою, мамою-диктатором чи мамою, яка все їй дозволяла? Які методи, прийоми ви застосовували, виховуючи свою дитину?
Ну, поки можна було вплинути на її рішення, я намагалася це зробити, <laughs> але скоріше вона мене ставить в якісь рамки, вона мені говорить, що мені це не подобається, і я тебе прошу, будь ласка, сюди не треба. Мені твоя допомога тут не потрібна, я тут сама. Тому я вважаю, що в більшій мірі вона на мене впливає своєю особистістю, своїм баченням світу, баченням свого становлення.
А хто за фахом донька?
Тут теж у нас все складно. <laughs> Ми навчалися в технічному, нашому Полтавському технічному університеті, економіка. Але в принципі зараз вона займається творчістю, вона дизайнер, вона креативно бачить світ, у неї своя творча лабораторія, вона мешкає в Києві, тому, в принципі,
Дизайнер одягу чи дизайнер простору?
ми і так пробували себе, і зараз ми працюємо більше в сфері інтер'єри, оформлення заходів і так далі, і тому подібне.
Угу.
Флористика це у нас.
Ну, журналісти це така професія таких підступних людей.
Угу.
Тому, готуючись до сьогоднішнього ефіру, заслані були казачки.
О, <laughs> здивуйте мене.
От, ваші однокласники сказали таку річ, от про кого, про кого, але про Лесю ми точно знали, що вона в цьому житті не загубиться. Вона завжди була, скажімо така, на порядок старша, якась така яскравіша. Вона раніше за цих дівчат на підбори стала. Вона знала собі ціну, в неї було довге волосся, класна коса. Вона завжди була відмінниця, і вона завжди, коли в школі щось організовувалося, 100% не без її участі. Ведення, сценарії і так далі, так далі. Ми знаємо, що вона не загубиться в цьому житті.
Я навіть здогадуюсь, хто був джерелом цієї інформації. Ці слова я недавно чула особисто. Дякую.
Тобто люди знали, що у вас задатки, бачили, що у вас задатки лідера. І не мало значення за великим рахунком, ну для них принаймні, яку ви спеціалізацію, спеціальність, професію берете. Ви відчували, що ви лідер, що у вас інше призначення, скажімо так, що ніколи не будете сірою мишкою через кому, скажімо, там десь планктоном офісним і так далі.
Я не скажу, що я себе позиціоную як прямо так лідер, бо це дуже таке слово ємне, таке дуже багатогранне, можливо, я в нього інший зміст вкладаю, ніж ви.
Але те, що мені тісно, мені хочеться десь вперед, мені не цікаво те, що відбувалося 10 років тому. Я ніколи ні про що не жалкую там в плані якихось подій, які відбувалися. Мені хочеться весь час рухатись вперед. Я ніколи не ставлю оцінку незадовільно собі, людям, там, якимсь подіям, якимсь моментам в житті. Тому я вважаю, що все вчасно повинно бути, все воно десь якось не просто так. Тому якось життя наше складається таким чином, що колись навіть ті події, які відбулися і спочатку прийнялися мною або іншими людьми негативно, вони потім переоціняться і зовсім з інших позицій будуть оцінені.
Для чого вони були послані, щоб пережити і що зрозуміти?
Для чого, так. Тому я думаю, що якщо міряти життя от такою міркою, як я намагаюся вам зараз пояснити, то ви, мабуть, розумієте, що в принципі рух вперед і вижу цель, не вижу препятствия.
Для мене це людина порядність, людина надзвичайно професійна і водночас цими такими от професійними своїми якостями вона дуже легка. Легка в спілкуванні і взагалі, говорячи про Лесю Анатоліївну, завжди йде посмішка вже само собою, тому що вона дійсно якось згуртовує навколо себе цих людей, з якими, мабуть, їй самій в житті комфортно, якось так безпечно. І, мабуть, це і є її така риса дуже яскрава. Відверто кажучи, скажу, одного року разом зі мною, це рік бика, і, мабуть, їй так доводиться по життю, що от притаманна риса для цієї тварини за східним календарем, вона все тягне, так, вона згуртовує. І дійсно так ставалося, я знаю, що вона математик, так, за своєю першою там освітою. Вона очолювала провідний наш заклад, так, навчальний, це ліцей номер один імені Котляревського, вона була там директором. І так от якось в неї ставало в житті, що прийшовши на цю посаду, да, директора ліцея, потрібно було робити капітальний ремонт цього навчального закладу. Вона його зробила, так. Прийшовши на цю посаду директора міського будинку культури, вона також так сталося, що потрібно робити довгими роками не було капітальних ремонтів. Вона зробила цей капітальний ремонт, принаймні перекриття даху і так далі. Ну, розумієте, який це об'єм роботи для жінки.
Сонячна, позитивна, яка завжди знаходить промінчик для будь-кого.
яка є джерелом енергії. Невідомо, де вона в неї та береться енергія, де вона знаходить підтримку для всіх, для колег, для друзів, для близьких. Вона сонячна, передусім. Кажуть, що в 40 років друзів не знаходять, я в 40 років подругу знайшла. Ту людину, якій я можу довіритися, якій я можу поділитися найпотаємнішим негараздами, але говорять, що друг пізнається в проблемах, неправда, друг пізнається в радості. І коли все гаразд, вона вміє щиро порадіти, вона вміє сказати слово підтримки, вона вміє сказати, що ти красива, ти найкраща, дивись в світ. Вона передає свій позитив мені. І я дуже рада і щаслива, що в мене є Лесінька.
Вдома ви така податлива кішечка, чи ви диктатор такий домашній, в тому числі чоловіку розказуєте, де його місце, що він повинен винести, що принести, <laughs> купити, привезти і так далі. От як ви вдома себе позиціонуєте?
Ну, тут якраз моя математична освіта зіграла зі мною злую шутку, <laughs> тому що у мене все повинно бути чітко і однозначно, якщо в побуті, в яких сімейних відносинах, тобто з одного боку, можливо, це нудно і складнувато, а з іншого це дає можливість чітко усвідомлювати, виходить чи не виходить. Ти відповідаєш якимсь там моїм міркам, моєму баченню, як це повинно бути чи ні. Тобто з цієї позиції легко. Я дома не диктатор, але я люблю порядок, я люблю, щоб все було на своїх місцях і щоб кожен знав, за що він відповідає, за яку галузь, за щось в побуті, в якихось сімейних відносинах. Ну, а взагалі кажучи, ну, вдома я звичайна жінка.
Ну, ви та класична шия, да?
Ну, можливо, да.
Все-таки ви керуєте, куди в голові дивитися, в який бік.
Можливо, навіть не шия, а якою певною якоюсь міркою хребет в якихось там моментах, тому що наша родина багатонаціональна, ми живемо на декілька країн і, в принципі, це не так просто в сучасному світі. Тобто постійно переїзди, постійно не в Україні, ні.
Тобто чоловік не в Україні живе. А де?
Ну, більшу частину часу це Батумі, Грузія, але от зараз на даний момент це Турція, тому що він теж працює, да, так, то і в нього також переїзди, перелети.
Бізнес там десь.
І ми...
А в доньки не інтернаціональна сім'я?
Так, у нас
Бо мені здалося на фотографіях зять, так.
зять у нас, да, з армянінських таких кровей. <laughs> Тобто у нас дійсно Все так смішалось в домі Облонських.
Але все цікаво спостерігати зблизька і іншу культуру, да?
Це не просто цікаво спостерігати, можна в цьому жити, і взагалі це можна зробити, знаєте, як-то якось от складне життя, там якісь реалії не дуже іноді яскраві, сірі і так далі, будні, вони скрашуються цими моментами.
Збагачуватися.
Можна в цьому шукати якусь розраду, якийсь позитив, якісь нові емоції.
Постійне свято, очікування, підготовка до зустрічей, так?
Ну, я коли писала відповіді на ваші запитання в анкеті, то я так і написала вам постійне таке тривожне очікування, щось повинно відбутися, я це відчуваю.
В тому числі. Леся Анатоліївна, тоді таке питання, можливо, трохи несподіване. А нащо вам був політичний штрих в вашій біографії? Це була така внутрішня потреба?
А людина,
Чи була пропозиція, від якої не можна було відмовитися?
ви розумієте, людина, яка займає активну життєву позицію, вона не може пройти повз тему політика абсолютно аморфно. Це не можна зробити. При всьому бажанні це зробити, ти все одно вимушений якимсь чином свою громадянську позицію, своє бачення оточуючого світу і оцінку людям, які працюють поряд з тобою в одній площині на політичних якихось засадах, все одно приходиться їй давати. Тобто, так, я не кажу, що це повинно бути ти за чи проти, ні, так, ні, не ставиться питання, але все одно, навіть, ну, можливо, трішки чоловіча відповідь, кому подати руку, кому ні, так? Тобто на чий телефонний дзвінок ти готовий відповідати і о першій годині ночі, а чий можеш і проігнорувати, з ким тобі не дуже комфортно, тому що ти відчуваєш, що ця людина не щира не тільки з тобою, вона не щира в своїй позиції, якій життєвій, тим більше в політичних якихось моментах. Тому я вважаю, що ну, свідома людина не може пройти через повз це просто так, знаєте, прикривши, примруживши очі і повернувшись спиною.
Ну, зробивши вигляд, що в мене от своя нірка, свій там будиночок, да, це не обходить.
Так, мене не трогайте, я політикою не цікавлюсь. Так, може, ви і не хотіли б цікавитися, а вона зацікавиться сама вами, і ви просто вимушені будете це зробити.
Вона завтра вами зацікавиться, да. Добре, давайте тоді від політики, у нас зовсім мало часу.
Так.
Із таких творчих амбіцій, так лаконічно сформулювати, от що ви хотіли би в роботі, пов'язані з роботою, з життям міського будинку культури, що ви очікуєте найближчим часом, якщо можна говорити, щоб не зарочити про реалізацію якихось таких програм.
Та я спокійно можу вам розповісти про наші плани, тому що, в принципі, я вважаю, що чим більше людей про це знає, тим більше, можливо, якихось нюансів і ідей вони нам згенерують.
І відступати вже нікуди, да?
<laughs> Да. Тому, ну, по-перше, ми готуємося зараз дуже плідно і так напружено до звітних концертів. Квітень – це пора, коли наші творчі колективи міського будинку культури дають звітні концерти річні. Ми свій звітний готуємо концерт. У нас це завжди дуже творчий, дуже напружений процес. Потім, крім цього, ми готуємо 8 травня великий міський захід до Дня пам'яті примирення також.
Важка така робота, знаєте, в плані якби формування своєї власної позиції до цього свята. І на перспективу вже ми готуємось до наступного творчого сезону, 60-го, ювілейного. У нас там запланована ціла низка заходів цікавих, і ювілейні конкурси, і програми, і концерти, і День відкритих дверей ми плануємо в вересні цього року провести не в будинку культури, а в нашому центральному корпусному парку, щоб якомога більше людей долучилися до нас. Тобто збираємо нашу велику творчу родину полтавську на відкриття нашого ювілейного сезону.
Дякую. На жаль, ефірний час передачі добігає кінця. Я зазвичай у гостей з почуттям гумору і з досвідом життєвим прошу розповісти або улюблену притчу, або улюблений анекдот. Що хочу зробити його.
Ну, це нічого не хоче, тому що, в принципі, це для мене не знаєте, я люблю анекдоти, з яких не можна викинути слів. А в ефірі, на жаль, їх <laughs> не озвучують повною мірою, вони не прозвучать.
Добре, хай тоді це така буде така родзинка, загадка <laughs> нашої гості, що вона хотіла, але не змогла розповісти.
Добре. Так.
І, можливо, запрошення на продовження спілкування в ефірі надалі.
Дякую.
Я нагадую, що сьогодні гостею передачі була Леся Марталішвілі, це директор Полтавського міського будинку культури. Говорили ми про те, чим живе цей творчий колектив, цей заклад, помітний на творчій візитівці нашого міста, який готується до 60-го сезону, тобто серйозний, досвідчений, дорослий заклад нашого обласного центру. Говорили ми з директором, яка очолює, яка є сама творчою креативною людиною, а відповідно подібне притягує подібне і формується колектив. Я, ведуча Інна Якобенко, прощаюся з вами, але ненадовго. Побачимося і почуємося рівно за тиждень. Нехай у вас, шановні глядачі, і у нашої творчої групи все буде гаразд.